Ха-ха, з першим снігом. Перший сніжок випав, такий гарний, гарний. І деревцята окутав, так? Та, можна кидатись, бавитись. Він ще нападає, він так зігріває деревцята. Як ковдрочкою. Одіялко таке. Ну що, пішли? Побавимося десь на площадку. А ну, татові привіт помахай на камеру. Привіт. <laughs> Аха. Ти моя пташечко. Ну що, пішли бавитись на площадку, там теж багато снігу. Потопали? Можна кульки ліпити. Та, отакі от. Ти кульку зліпила? <laughs> Зараз. Зараз тато візьме.
А ти апаратом.
Отак, можна отак от кульку зліпити. Дивись. Шик, шик. Отак ліпимо кульку. Отаку кульку зліпили. <laughs> Ахау! Браво, браво! Можна бавитись з ним. Снігову бабу підемо ліпити?
Да.
Перший сніг такий гарнюній.
Да, да, я.
Да-да. Моя принцеска. Ну що, пішли бавитись? Куди йдемо? На площадку? Зараз, тато. Пішли туди на площадочку. Ліпити кульку ще?